Сьогодні в останню путь земляки провели Костянтина Вінніка. Він з жовтня минулого року боронив Україну, бив ворога на Донецькому напрямку. Принциповий, чесний, великий патріот. Так кажуть про рідну людину близькі.
Він завжди був настроєний патріотично, завжди в нього були такі ось думки, він завжди був відповідальним, завжди на любе прохання він завжди готовий був прийти допомогти.
Веселий, хороший хлопчик, навчався хорошо, в інституті вчився в Горному, працював на ArcelorMittal. Ну, що за нього скажеш, як він хороша дитина був у матері. Хороші діти і воїн хороший.
Костянтин Віннік був штурмовиком-снайпером, захищав свою країну мужньо і віддано до останнього подиху. 4 січня його життя обірвалося в бою поблизу Кліщіївки.
Дуже сумно, що такі молоді хлопці, які дійсно створюють нашу гордість, гордість нашої нації, але вони повинні віддати своє життя за те, щоб наші діти, наші онуки жили в нашій щасливій великій Україні. Дуже сумно буде без нього. Дуже сумно. Будемо пам'ятати, сумувати за ним. І будемо розуміти, що він не зря віддав своє життя. Все-таки наша Україна буде вільною.
Попрощалися з криворізьким бійцем на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.